Двогранного кута шістдесят градусів. На його ребрі вибрано точки А і Б, відстань між якими двадцять чотири сантиметри, а у гранях точках С і Д такі, що А С дорівнює Б С дорівнює тринадцять сантиметрів, А Д дорівнює Б Д дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Знайдіть відстань між точками С, Д. Так, побудуємо малюнок. Позначимо все, що маємо. Так, відстань між точками А і Б дорівнює двадцять чотири сантиметри. Якщо А С дорівнює С Б, тоді С Е буде висотою медіаною бісектрисою в трикутнику А С Б, і відрізочки А Е і Е Б будуть по дванадцять сантиметрів. Так само позначимо, що А С дорівнює С Б по тринадцять сантиметрів, А Д дорівнює Б Д по п'ятнадцять сантиметрів, а знайти відстань С Д. Розглянемо трикутник Е Б С, в якому кут Е дорівнює дев'яносто градусів, С Б буде гіпотенузою, Е Б буде катетом. Тоді за теоремою Піфагора знайдемо невідомий катет. Нагадаємо теорему Піфагора, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тоді, шукаючи невідомий катет, квадрат гіпотенузи тринадцять в квадраті, будемо віднімати квадрат відомого катета, тобто тринадцять в квадраті відняти дванадцять в квадраті. Скористуємося формулою скороченого множення. тринадцять віднімемо дванадцять і тринадцять додамо дванадцять. тринадцять відняти дванадцять буде один, тринадцять додати дванадцять – двадцять п'ять, а корінь квадратний з двадцяти п'яти буде п'ять. Отже, наша довжина це є п'ять сантиметрів. Далі розглядаємо трикутник С, Д, Б, Е. Тут кут Е дорівнює також дев'яносто градусів. Тоді за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи п'ятнадцять квадратів віднімемо квадрат відомого катета дванадцять квадратів. Знову скористаємося формулою скороченого множення. п'ятнадцять відняти дванадцять буде три, п'ятнадцять додати дванадцять – двадцять сім, і три множимо на двадцять сім – вісімдесят один, а корінь квадратний з вісімдесяти одного буде дев'ять. Далі розглянемо трикутник С Д Е, в якому відомі дві сторони п'ять і дев'ять сантиметрів, і кут між ними шістдесят градусів. Тут же скористаємося теоремою косинусів. Пригадаємо теорему косинусів.
Сума квадратів прилеглих сторін до кута, відняти їх подвойний добуток на косинус кута між ними. Підставимо наші числа. п'ять в квадраті, додати дев'ять в квадраті, відняти два помножити на п'ять на дев'ять на косинус шістдесяти градусів. А косинус шістдесяти градусів – це одна друга. два і одну другу можна скоротити, тоді залишиться п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. п'ять в квадраті додати дев'ять в квадраті – це двадцять п'ять, додати вісімдесят один і відняти сорок п'ять, буде шістдесят один. Тобто це D дорівнює корінь шістдесяти одного. Задача розв'язана.